Вівторок, двадцять четверте березня. Традиційно у цій порі ми говоримо про події, що відбулись в Стрию та за його межами. Мої вітання. У Стрию знайшли гранату. Перевізники хочуть збільшити вартість проїзду. Чому село Долішнє залишилось без клубу? Все це у випуску, не перемикайте. У Стрию знайшли бомбу. Небезпечна знахідка лежала біля кінотеатру на вулиці Богдана Хмельницького. Чи вдалося знешкодити вибухівку та чи можна ходити центром міста, дивіться вже зараз.
Учора ввечері та ще й сьогодні стрияни могли помітити незвичну безлюдність біля кінотеатру імені Богдана Хмельницького, де прохід на ринок, і незвичну активність там працівників міліції.
двадцять третього квітня дві тисячі дев'ятого року на помі-, на повідомлення чергового Стрийського М В міського відділу міліції слідча група прибула на місце події біля будинку номер чотири приміщення кінотеатру імені Богдана Хмельницького про те, що, е, не, е, правої частини приміщення було виявлено предмет, схожий на гранату часів Другої світової війни. Про цей факт ми повідомили працівників М Ч С Стрийського райвідділу, піротехнічну групу, яка незабаром має приїхати на місце події, локалізувати предмет і вивезти його за межі міста Стрия. При візуальному огляді це було видно, що це є предмет Другої ча-, е, Другої світової війни, оскільки він вкритий був іржою, і немає ніяких підстав вважати, що це, е, хтось кинув цей предмет спеціально з метою вчинення будь-якого терористичного акту.
Крапку в цій історії поставлять лише сапери, яких викликали з Дрогобича, а поки що зону ризику охороняє міліція.
Стрийщина не зона для відмивання грошей. Про це заявив на зустрічі з перевізниками голова Стрийської райдержадміністрації Євген Кухар. Вона була викликана останнім підняттям тарифів на проїзд, але йшлося на ній зовсім не про це, стверджує наш кореспондент Ігор Тимків.
Бо, за словами Євгена Володимировича, тарифи були підняті розпорядженням голови облдержадміністрації ще у дві тисячі сьомому році. Ані райдержадміністрація, ні районна рада до них не мають ніякого відношення.
Я розумію, що задурно ніхто людей возити не буде, тому що це пальне, це бензина, це заробітна платня і так далі. Але маємо чітко зрозуміти, що та тенденція, яка сьогодні пішла, починаючи від аптеки і закінчуючи, е, розумієш, любими послугами, ставить людей на коліна.
У ході гострої розмови сільські голови і перевізники обмінялися, м'яко кажучи, люб'язностями в лапках, висловивши чимало претензій. Скажімо, про самовільну зміну маршрутів, їх графіків чи взагалі зняття з маршруту. В найгіршу ситуацію потрапляють найбільш віддалені села, де люди не мають ні роботи, ні відповідного достатку. Особливо потерпають від хамства водіїв пенсіонери, які за законом мають право на безкоштовний проїзд.
Ми будемо працювати з тими партнерами, з тими партнерами, які задовольняють сьогодні всіх. В першу чергу територіальну громаду. Якщо я ще почую хоч маленьку інформацію, що хтось комусь з пенсіонерів нахамив, Поставте кожний з перевізників, поставте на е, місце цього пенсіонера свою маму або тата. І ще вас нічого не прошу. Поставте їх на це місце. Якщо я почую, що хтось нахамив, я знайду сто одну причину, починаючи від ДАІ і закінчуючи ким хочете, щоб навести лад і порядок.
Євген Кухар закликав перевізників навчитися працювати з людьми, поважати їх і прикусити трішки свої апетити. Через два тижні всі сільські голови мають покласти йому на стіл підписані з перевізниками партнерські угоди.
Податкова інспекція нагадує, тридцять перше березня – останній день подання декларації про отримані в минулому році доходи. Консультації з цього питання можна отримати у двісті дев'ятому та сто другому кабінетах і в громадській приймальні, а також за телефонами п'ять п'ятдесят шість шістдесят сім, дев'яносто чотири двісті сорок, дев'яносто чотири двісті двадцять один та дев'яносто чотири двісті двадцять чотири. Село без клубу. Мешканці села Долішнє змушені ходити на танці в сусідні села, адже їхній клуб вже декілька років зачинений. Причина проста – будівля в аварійному стані, так запевняє сільський голова. Та селяни в це мало вірять, говорять, керівництво спеціально довело приміщення до такого стану. Цього тижня клуб мають зносити. Чи буде на його місце новий, з'ясовували наші кореспонденти.
Лягає день, він віддає свої надії ночі. Робітники заморились працювати. Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці. Там, там, там танці.
Мешканці села Долішнє танцюють тепер в сусідніх селах, адже власного клубу у них нема. П'ять років тому його закрили через аварійний стан. Тепер про дискотечне приміщення нагадують лише стіни та написи на них. Дід Іван причин закриття не знає, пригадує, як сам ходив сюди на танці. Про те, що клуб мають зрівняти із землею, довідався від нас вперше. Проте вірить, що на місці старого побудують новий. І якщо таке диво станеться, сказав, що неодмінно прийде туди на дискотеку.
Ну а чого б не ходив? То пішов би на концерт на раз, в хаті не сидіти. В неділю на раз свято таке було. Ж було. Казав кухар, що немає ніяких грошей, нема криза, нема сили на той клуб. Розібрати розберемо, а будувати тяжка справа.
Місцеві хлопчики говорять, що їхній клуб був найкращим серед тамтешніх сіл. Тепер танцювати ходять на чужі дискотеки.
Та наш клуб був найліпший на чотири села.
Сільський голова пояснює, клуб закрили, бо розташований був у непридатному місці. Завжди підмокав, через це дерев'яна конструкція почала гнити. У дві тисячі четвертому році рішення комісії було прийнято призупинити експлуатацію Народного дому. На запитання, чи буде на його місці новий, голова села розводить руками. Каже, в планах є, та тільки реалізація запланованого дуже дорого коштує. А грошей у селі, як завжди, нема. Тим паче на клуб.
Ну, у нас такі плани є. Хочемо тут до сільської ради добудувати.
Щоб був народний дім тут, біля сільської ради. Ну, щоб було дешевше, радилися з головою держадміністрації, але як воно то, то буде ще?
А кошти є вже чи...
Взагалі ніяких коштів немає.
Тепер роль культурного осередку змушений виконувати єдиний на селі магазин.
Оп танці.
Вдаримо голодуванням по кризі. Більшість як третина українців готова взяти участь в акціях протесту для захисту своїх інтересів. Такі дані опитування оприлюднив директор Національного інституту стратегічних досліджень Юрій Рубан. Зокрема, одинадцять відсотків опитаних готові взяти участь у страйках, удвічі більше у вуличних мітингах та демонстраціях, чотири відсотки у голодуваннях та акціях непокори владі. Водночас тридцять п'ять відсотків опитаних погодились би на введення надзвичайного стану з метою подолання кризи. Чверть респондентів відповіли, що готові на захист своїх інтересів взяти участь у зборі підписів під колективним зверненням. Дослідник вважає, що суспільство не дає згоди на введення надзвичайного стану. Жодних таких загроз не існує, натомість є інша загроза – немає розробленого плану подолання кризи. На Львівщині всерйоз взялися за демонтаж комуністичної символіки. У сесійній залі Львівської облради сьогодні провели громадські слухання на тему «Визнання злочинною діяльність комуністичного тоталітарного режиму». Про це журналістам повідомила депутат Львівської обласної ради Лариса Федорів. На громадські слухання запросили свідків та очевидців комуністичного терору, науковців, представників товариств та громадських організацій. Комісія, яка складалася з депутатів облради, також підготувала рішення та пропонує демонтувати пам'ятники, які є символом окупаційного комуністичного режиму, та провести перезахоронення військових відповідно до норм християнської моралі. Крім того, потрібно заборонити діяльність Комуністичної партії України, яка не визнала злочинів комуністичного режиму та на ділі сповідує ідеологію марксизму, ленінізму, сталінізму, сказав депутат Львівської облради Ростислав Новоженець. Феноменологія дзвону. Автор цього дослідження – колишня стріянка Іоланта Анна Чушенко відвідає Stryi. У четвер у книгарні Народного дому відбудеться зустріч з науковцем. Окрім того, цього ж дня о сімнадцятій годині поговорити на тему мистецтва та літератури можна буде з письменницею з Миколаєва Галиною Сподаренко. Ось і добіг до закінчення наш випуск. Повторно переглянути матеріали наших журналістів ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. На все добре.
Спонсор рубрики «Погода» на нашому каналі – салон одягу «Парадіз». Завтра на Стрийщині похмуро йтиме сніг. Атмосферний тиск сімсот двадцять три міліметри ртутного стовпчика. Температура повітря вночі від одного до трьох градусів нижче нуля. Вдень від мінус одного до мінус чотирьох. Вітер північно-західний три-шість метрів за секунду. Вологість повітря вісімдесят три відсотки.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон одягу «Парадіз». Ексклюзивний фірмовий італійський одяг та взуття. Натуральне нефарбоване хутро. Салон одягу «Парадіз». Торгівельний центр «Орлан».